В цей щасливий час можна багато гуляти, відвідувати парки, атракціони на вулиці. Звичайно, можна часто змінювати одяг і не ховати зачіску під шапкою. В цей щасливий час можна насолоджуватися свіжими овочами, які ще вчора були на грядці. Також можна поїхати на річку, на озера або до будь-якої водойми. Влітку можна довго сидіти на терасах з прохолодним напоєм і книжкою в руках. Можна відкривати вікна навстіж і засинати під спів цвіркунів. Можна вирушити у подорож далеку або зовсім поруч і привезти з неї нові історії. Можна цілими днями ходити босоніж, слухати грозу за вікном або збирати суниці на узліссі. Можна бути трішки дитиною, знову запускати повітряного змія чи стрибати через хвилі. Літо – це час, коли життя ніби розквітає наповну. І так було завжди. Його чекали, ним, ним захоплювались, у ньому шукали натхнення і відомі українці, і відомі чехи, письменники, художники, композитори. Для когось літо було відпусткою, а для когось найпліднішим часом у житті. Ви на каналі з українським серцем у Чехії. І я, Марина, запрошую вас у мандрівку крізь літо. Тож давайте зазирнемо в минуле і подивимось, як проводили літо ті, чия творчість залишила слід в історії. Тарас Шевченко – поет, художник, символ української культури. Під час заслання на казахських степах літо було для Шевченко часом і страждань, і творчості. Він малював природу Аралу, писав, робив етюди в польових умовах. Коли мав змогу у вільні роки, Шевченко любив подорожувати Україною. Зупинявся в Качанівці, в Батурині, на Дніпрі. Літо давало йому внутрішню свободу, яку так обмежувала доля. Чеський письменник і журналіст Карел Чапек, відомий тим, що подарував світові слово «робот», улітку разом із братом Йозефом проводив час у селі Старе Гуття або у своїй віллі Сршебочі. Там він займався садівництвом, Обожнював квіти й дерева. У своїх літніх щоденниках писав, що догляд за садом – це найкращі ліки від зневіри. Саме влітку він писав свої філософські тексти, а потім вирушав на прогулянки в ліси. Видатний український композитор і піаніст Микола Лисенко, основоположник української класичної музики, влітку активно збирав народні пісні. Він їздив селами, записував обрядові співи. Літо для нього було періодом польової роботи. Саме влітку він черпав мелодії просто з людських голосів, а пізніше вони ставали основою для його сольних творів. Уявіть, спека, пісня з поля і композитор у вишитій сорочці з нотатником у руках. Так народжувалася українська музика. Чеський художник Альфонс Муха влітку переїздив до заміського будинку в Збрацлаві або ж подорожував із сім'єю. Саме влітку він почав роботу над монументальним циклом «Слов'янська епопея». У просторій студії з великими вікнами, куди лилося сонячне світло. Для нього літо було не лише періодом світла і кольору, а й нагодою звернутися до історичних глибин слов'янської душі. Звичайно, ми можемо просто гуляти, їсти полуниці, їхати на озеро чи читати в парку. Але можемо й більше. Можемо відчути літо так, як відчували його великі люди. Протягом літа на моєму каналі вийде ще багато відео, присвячених саме темі літа, дитинству, подорожам, натхненню і традиціям. Як проходить ваше літо? Поділіться в коментарях. Чи встигаєте відпочити, чи, можливо, занурені в роботу. Мені цікаво, на що схоже саме ваше літо. На пригодницький фільм, спокійну паузу чи марафон справ. І пам'ятайте, усі відео доступні українською і чеською мовами. До нових зустрічей! Хай це літо буде особливим!